Отже, маємо таку цікаву задачу. Контрольну роботу з математики писало менше, ніж п'ятдесят учнів. Оцінку дванадцять отримало одна сьома учнів, які писали роботу. Оцінку дев'ять – одна третя учнів, оцінку шість – одна друга учнів. Решта учнів, на жаль, отримали оцінку нижчу від шести балів. Скільки учнів отримало оцінку нижчу від шести балів? В общем, ключик для вирішення цієї задачі полягає в наступному. От давай уявимо, одна третя учнів отримали оцінку дев'ять. Це означає, що кількість учнів, які писали роботу, повинна ділитися на три. Чому? Ну, наприклад, давай уявимо, що писало цю роботу чотирнадцять учнів. Тоді як нам взяти одну третю від чотирнадцяти? Нам доведеться помножити на одну третю, і в нас вийде, що оцінку дев'ять отримало тоді чотири цілих і дві третіх учня. Тобто як це може бути? чотири цілих і дві третіх учня отримало оцінку дев'ять. Такого не може бути. Значить, кількість учнів повинна ділитися на три. Але так само кількість учнів повинна ділитися з тієї самої причини і на сім. І так само повинна ділитися і на два, тому що є одна друга, є одна сьома. Значить, нам треба підібрати таке число, яке ділиться і на сім, і на три, і на два. Найменше можливе число, яке буде ділитися на всі ці три числа, це буде сорок два. Отже, ми, це якраз менше, ніж п'ятдесят. Отже, ми можемо зробити висновок, що всього писало роботу сорок два учня. Значить, одна сьома від сорока двох – це буде шість. шість отримало дванадцятку. Потім одна третя від сорока двох – це буде чотирнадцять. чотирнадцять отримало дев'ятку. Одна друга від сорока двох – це буде двадцять один. Тобто двадцять один учень отримав а, шістку. Получається разом шість, чотирнадцять і двадцять один. Якщо ми додамо, ми отримаємо всього сорок один. А оскільки всього писало сорок два, відняти сорок один, значить наш невдаха, який отримав шість балів, менше ніж шість балів, це буде один єдиний учень. Ось така задача.